Усіх вітаю на своєму каналі. Хотілося б сказати доброго ранку або доброго дня, але не повертається язик взагалі, хоча вже пройшло два дні. Всі ми знаємо, що велика трагедія сталася восьмого числа. Був масовий обстріл по Україні, найбільше постраждав Київ та Кривий Ріг. Київ так взагалі, із головного це лікарня дитяча Охматдит, також інші медичні заклади і будинки цивільних. І не знаєш, як от зараз бути, бо постійно в цих новинах. Я цілий день тоді проплакала, взагалі нічого не хотілося робити, ні знімати. Та і загалом. Я думаю, у всіх так, зараз всі в шоці до цих пір. І знаєте, хтось каже, що там якийсь контент не на часі, хтось навпаки відволікається. Я відношуся до тієї частини людей, яка все-таки відволікається з відео інших, і коли я щось роблю, то е, хочеться, хоч, знаєте, щось більш приємне почути, подивитися, ніж е, новини. Пишаюся нашими українцями, бо тоді всі одразу згуртувалися так. Багато людей допомагало одразу розбирати завали. Багато хто задонатив. Таку суму задонатили просто за лічені години, лічені хвилини, скільки людей води несло. Звісно, там вже і виганяли, вже казали досить. В голові взагалі не вкладається, як можна було запустити ракету в дитячу лікарню. Ще це найкраща дитяча лікарня в Європі, де лікують різні діагнози, і там дуже багато онкохворих діток. І ти на це дивишся і думаєш, як ці тварини потім сплять спокійно. По-іншому їх не назвеш. Ну, взагалі слів немає, не можу підібрати слова на цих недолюдей, але ну от як? Як так можна? Звісно, вони кажуть, що вони цілилися в воєнні об'єкти, то ми самі або ще щось. Ну, падлюки, от просто. І ну, досі не можеш відійти від цієї новини. дев'ятого числа було оголошено День жалоби. Зараз от вже десяте, коли я знімаю. І от, знаєте, хтось, як я сказала, хоче відео, чекає, хтось ні. Взагалі багато хто каже, щоб не погрузнути в цих депресивних думках, треба щось робити, чимось займатися. Цим зараз і, і займаюся я, якісь хатні справи, трішечки щось там відео знімаю, але іноді просто опускаються руки і не хочеться. От дійсно не хочеться. Ти просто лежиш і не розумієш, як, як таке може бути в сучасному світі.
Життя продовжується, але іноді ти розумієш, що ти наче не вивозиш. Наче ти звикаєш і ти обираєш сам це життя в, в Україні, в війну, але потім бац, ось такий обстріл, і все, ти випадаєш з життя. Потім наче якось, знаєте, стабільно все стає, а потім бац, щось нове вони придумають. І дуже так важко, знаєте, такі качелі. Хоча я наче і загартована така, ви знаєте, що я, ну, така більш стримана, але, ну, звісно, на відео я не буду там плакати, сидіти і ще щось. Я проплачу десь, десь в ліжку, а потім вийду до вас. Проте качелі, звісно, є. Спочатку стрес, страх, потім якесь прийняття, потім вже, не знаю, просто живеш з такими думками, а потім знову стрес, ну і так по колу. Я думаю, вона у вас у всіх, так? Сподіваюся, що з вами взагалі все добре, що ви цілі, здорові, співчуття загиблим, родинам загиблих. Я не уявляю, як, як таке пережити взагалі. Це дуже страшно. Дивишся на ці фотографії, велика трагедія, дуже. Чесно, навіть не знаю, що казати. От просто слова повилітали, позабувалися, в тебе один шок, ненависть, нерозуміння, сльози і все. Вже не знаєш навіть, як назвати тих, тих тварин. Чесно, не знаю зараз, що вам такого знімати, бо наче просто руки опускаються. Але, ну, щось буду робити, де й буду знімати свою буденність, а там побачимо, що з того вийде. Трішки вас буду відволікати і себе теж. Я іноді свої відео передивляюся. Так, для цікавості. Є у мене улюблені, які я можу включати і включати. Коли твоїй злості немає меж і хочеться хоч якось відволіктися, винесла сміття, помила е, цей смітник гарненько з усіх сторін.
Це
Потім думаю, блін, треба крокси помити Полінкини. Якраз їх тут поставила, ці рожеві. Потім думаю, треба ж і свої начистити, бо я їх давно гарно не вимивала. Тепер дивіться, які лялі. І все. Треба і чоловіку вже заодно помити. І пішло, поїхало. Перемила все взуття. Ну, хоч відволіклася. Знаєте, так прям начищала аж силою. Зараз все посохне. Або зараз на цей, на лоджію віднесу, щоб там не на прямому сонці, а так в теплі стояли. Мамі тут.
Дивіться, вперше заплела Поліні косічку. І вийшла така непогана. Така мадам, ще тут хвостики були от сюди так підв'язані, але випадають ще не такі довгі. Скоро можна буде таке виплітати. Ми вже сидимо без світла, і Полінці дала заняття, щоб не давати телефон, бо мені телефон зараз потрібен. У мене тут все незмінно. Мені прийшли нові тканини, <laughs> я вже розпакувала. Це такий як розпродаж в Телеграмі. Є дівчина, яка розпродує залишки тканин від свого виробництва, як, як я розумію. І вона там робить анонс, що в такій-то годині буде розпродаж, але ну, ніяк не дізнаєшся, що там буде. От вона виставляє, і якщо ти встигнеш, ти зможеш купити за дуже класною ціною. Якщо когось зацікавило, напишіть мені, я вам скину цей телеграм-канал, бо бувають класні тканини. І ось я собі в цей раз вчепила, бо дуже важко спіймати. <laughs> Всі одразу, знаєте, плюсики тако ставлять. І дивіться, що я ухопила. Дві ось такі деніма. Джинс. Блакитний і жовтий. Це для Полінки. Тут по п'ятдесят сантиметрів я взяла. Хочу їй комбінезони пошити. Такі сарафанчики, точніше. Потім покажу. Ще й так вийшло, дивіться, <laughs> прапор України. Але це буде окремо блакитний, окремо жовтий. Бо у неї є один, але вона з нього вже виросла, а він мені так подобається, то думаю, я зроблю щось схоже, але вже на зараз. І ось такий льон темно-синій. Я, правда, думала, що я попала на блакитний, бо я ставила <laughs> плюсик на блакитний, на синій і на лимонний. <laughs> Попала тільки на синій. Півтора метра взяла. Це я хочу пошити костюм, жилет плюс шорти бермуди. І я сподіваюся, що я пошию. І також ось там у мене в коробці тканина. Буду діставати і шити. Тут <laughs> я вже розкроїла чоловіку два худі. Це те, що лишилося йому дошити. І поки що все. І, до речі, щось мені так мало відрізали тканини, а я не перевірила. На десять сантиметрів менше чогось. Ну, це вперше таке. І на капюшон не вистачало, на, на внутрішню частину. Я шукала в колір в себе вдома. Ну, трішки буде відрізнятися. Чоловік сказав, нормально. Це буде всередині, тому нічого. І знайшла ось такий у себе шматок тканини і одразу придумала, що я з нього хочу. Три з половиною роки лежала у мене ця тканина. Сподіваюся, що вистачить це на блузу трендову.
Так, а це у мене купальники, подружка собі замовляла, їй не підійшли, вона віддала мені. Ну, на мене теж не підійшли, але я вшию. У неї просто бюст більше, ніж у мене, то ну, там ніяк не перешиєш, не збільшиш, а зменшити завжди можна, то от я собі трішечки зменшу, бо у мене, ну, бюст менший. Так, ось, бачите, наколола. <laughs> Тож, такий подгончик у мене від подружки, потім вам покажу. Буде у мене два купальника. Там є ще третій, але я ще поки думаю. Один точно, він дуже такий гарний, гарний. Так, до чого я веду? Хто пам'ятає, я купила собі курси плечові, поясні вироби. А я загубила просто матеріал, <laughs> який мені давали ще у коледжі, як будувати всі викрійки і тому подібне. А я їх і не так люблю робити. Хочеться згадати, хочеться все знову, знаєте, під себе шити. То ось нарешті я приступаю до нього. І тому подіставала ось це все. Ну, як це нове прийшло, ось це дістала. І ось там зараз дістану і буду творити і вам показувати. Бо хтось вже питав, як там мій курс, <laughs> чи я щось роблю? Поки не робила. От зараз хочу почати. Бо на вулиці все рівно жара, просто жах. І ми на вулицю підемо пізніше. Я коляску вже спустила на перший поверх, але підемо, можливо, через годинки дві на вулицю. Світла все рівно ще не буде. Тож, тож, трошки займаємося справами. Ось чому мені треба телефон, а дитина нехай малює. Ух ти! До речі, знаєте, як вона зараз робить? Вона бере якийсь колір, ну будь-який. І отако малює-малює, а потім замальовує, бачите, ось такі от е, деталі. Боже, дивіться, як акуратно. Ну, трішки вилазить, звісно, але для двох років. Боже, яка талановита дитина. Вся в маму. <laughs> Клас. Прям цікаво. О, Боже, дивіться, це наче якась мишка. Да, дивіться, мордочка, носик, око, чи кінь якийсь, морда коня. Клас. Все, я не заважаю дитині, так старається. Але треба, щоб правильно взяла в руку. Вона, знаєте, то так, то так малює. Ну нічого, нехай займається. Навіть не чує мене. Я тут про неї розповідаю, над нею стою. А, ще хотіла сказати, я доробила всю роботу. Почала ж кроїти чоловіку і думаю, собі вже почну щось робити нарешті. І, звісно ж, зразу принесли купу роботи. <laughs> Раз, два, три.
Це вісить чотири і то п'ять. І от за що хочу сказати, ось цей ремонт, така, бачите, джинса, мені так сподобалася ідея, я потім вам розкажу. Поки не буду відкривати карти, бо я хочу цей на швейний канал е, знімати. І прямо собі захотіла таку річ. Е, коротше, дочекайтеся, дуже прикольно. <laughs> Це е, я вже робила ремонт е, з цієї джинсовки е, клієнтці. І вона потім побачила одну ідею в інтернеті, каже, а давайте спробуємо зробити. І я така, блін, як класно, у мене теж є такий джинс. <laughs> Тож, чекаю, щоб їй дошити, треба на примірку, щоб прийшла. І потім буду робити собі. І також оце все буду знімати на швейний канал. Коли це встигнути, я не знаю. Але чому я зараз так хочу інтенсивно це все робити? Бо скоро ми їдемо у відпустку, і хочеться новий наряд, хочеться щось таке класне, літнє. Ну і вже майже півтора місяці літа пройшло, ну половина, і половина лишилася. Трішки ще восени буде тепленько. То на зараз, на зараз треба шорти, спідниці і блузочки. І я прям така, знаєте, загорілася. <laughs> Сподіваюся, до вечора і до завтра це не, е, не пройде. Я прям така заряжена шити і знімати. І от що завжди стопорить, це лекала. Пошити взагалі не проблема. <laughs> Я швидко шию. А саме зробити лекала і покроїти, а особливо ще якщо проклеювати треба тканину, наприклад, там жакет, жилет, то це, от, знаєте, так трошки в лінь переходить. <laughs> Ну нічого, нічого. Може, когось із вас замотивую, хто слідкує за моїм швейним каналом. До речі, я щас передивилася відео, у мене тут такі хвильки. Це я встигла помити волосся, але не встигла висушити феном. І о, я ж зробила кератин волосся, воно рівне. Але саме ось ці моменти тако трошечки підкручуються, бо вони не змогли мені утюжком прям аж до обличчя, до шкіри зробити. І от саме ці моменти трішки оці хвильки. І я така, ну блін. І зазвичай, коли я сушу феном, я тут гарно так просушу, щоб теж рівненьке було, або е, утюжком вирівнюю. А зараз без світла, блін, мені так не подобається. Ну нічого. Головне, що все, саме волосся рівне. То вже можна пережити. Зараз зі світлом така біда, вже тиждень дають сім через два. І зараз я зловила так, щоб два прання поставити. Зараз через п'ятнадцять хвилин знову вимикають. От перше прання я поставила, ще не розвісила, бо пішла працювати. Вже як вимкнуть, вже розвішу. І поставила друге якраз з ось цими тканинами. І думаю, кину я ось цю серветку, ловушку кольору. Подивіться, яка вона стала. Вона ж була біла. Я в шоці, як пофарбувала. Бо буває, не фарбується, але я от була, в принципі, впевнена, що цей льон <laughs> може мені дати колір на інші речі.
Тож, бачите, і оцей котончик. Жовтий вже сюди не кидала. Думаю, котон не сідає прямо аж так. Але цей закинула, бо темний. І головне льон, бо він сідає і перед пошиттям обов'язково. Це треба було зробити, а потім ще попрасувати. І також я згадала, що обіцяла відгук дати на такі капсулки, які я купувала від Calgon, щоб була чиста машинка. Якраз минуле прання, пару днів назад, була остання. І я, блін, викинула коробочку, але я вам ставлю тут картинку, як воно виглядає. Я клала майже в кожне прання. От якщо два поспіль, ой, два підряд, господи. Так, нитка. Потім заберу. Бачите? <laughs> Краса яка. Так, якщо два підряд прання, то один раз я клала таблеточку цю у відсік з пральним порошком, а на друге прання вже не клала. Загалом вистачило на два місяці, два з половиною. Це для того, щоб тут все було чисте. І ось дивимося. Ну, трошечки наліт знову з'явився. Я перед тим, як користуватися, точніше, я перший раз е, поставила прання, там було шістдесят чи дев'яносто градусів виставлено. Після того, як воно попрало, я взяла таку маленьку щіточку. Якщо в мене є відео, я вставлю, я це знімала, якщо я не видалила. І я потім пройшлась таку щіточку, позабирала ось цей весь наліт. Так, а ну там що у нас робиться? Ой, отак. Угу, нормально. Вот, я тут все-все позачищала, і бачите, по, і, і все, один раз. І потім два з половиною місяці користувалася цими таблеточками, і бачу, що зараз трішечки з'явився, ось бачите, але пальцем... Що таке? Там вже нічого нема. І от пальцем, в принципі, воно забирається, зараз можна протерти ще ганчіркою. Але, в принципі, непогано, слухайте, воно дійсно підтримує чистоту самого барабана і цих всіх резинок. Тож буду замовляти ще і буду далі користуватися. Ось так. Боже, наговорила на три хвилини. <laughs> Все. Йду далі працювати, не встигаю, блін, дошити. Ну, ладно, там людям робота. А потім це все порозвішую. А з цього я взагалі в шоці.
Фух, поки я все забрала і нове розвісила, з мене вже сім потов, напевно, стекло. Я вчора в інстаграм виставляла, скільки градусів, от зараз, коли нема світла, не працює кондиціонер, закриті вікна, бо на вулиці ж взагалі жах. Я виставляла, скільки градусів на моєму робочому місці, за моїм робочим місцем, на кухні і в кімнаті. В кімнаті найнижче двадцять дев'ять градусів, на кухні тридцять один з копійками було, отам ставила. І прямо на свій стіл ставила, не попадали сонячні промені. Просто там, де я сижу, в тіньочку, так би мовити, тридцять п'ять градусів. І це просто жах. Ну нічого, треба ще трошки потерпіти. Літо швидко пройде, але це нереально, просто нереально. Сьогодні ще й графік такий оце попав, що давали світло вночі в чотири ночі, але, звісно, вже всі були стомлені, нічого робити не хотілося. Хоча можна було б встати, щось поробити, а потім спати собі. Але ми пізно лягли, то, звісно, в чотири ночі ніхто нічого не робив. І потім не було світла до дванадцяти. О, ні, стоп, до, до тринадцяти, до обіду. В час дали, в три вимкнули, і тепер дадуть аж в двадцять два. Написали, що зараз жара ще більша, буде до плюс сорок на вулиці, тому енергоспоживання буде ще більше, ще буде більше навантаження, тому графіки будуть працювати от саме сім через два. І я знову кажу чоловіку, напевно, все-таки треба купувати нам станцію, хоча б для моєї машинки. Я вже е, спілкувалася з однією дівчиною, вона казала, що машинка геть мало тягне, е, навіть оцей перший, так би мовити, оце включення, воно ну, не тягне. Тобто машинка і станція – це супер. Тому, думаю, будемо дивитися, хоча в наші плани <laughs> трішки не входить покупка станції, але побачимо. Можна в розсрочку взяти, в принципі, якщо якась навіть маленька, вони не прям дорогущі, але все рівно, знаєте, щоб простіше було. Ну, побачимо, або так купимо. Ще поспілкуюся з чоловіком, бо по дві години я не встигаю. У мене і ремонт є, і плюс свій одяг, і швейний контент не можу знімати, бо треба ж показувати операції, як я шию. Загалом, ось так. Думаю, напевно, будемо щось таке брати. Якщо візьмемо, обов'язково покажу. Бо зараз Поля спить, Я би могла шити. Хоч тут і тридцять п'ять градусів спеки, але то нічого. Е, можна якийсь вентилятор собі поставити на акумуляторі і сидіти шити. Але ж, але ж, але ж, ну, нічого. Так, нічого зараз робити особливо не можу, тому, напевно, я продовжу своє навчання. Там треба домашнє завдання зробити, накреслити по п'ять лекал. То, думаю, зроблю його, нехай підтвердять. Якщо все ок, можна по ньому спробувати і пошити. Там сорочка зараз у мене йде. Така сорочка в чоловічому стилі. Я, до речі, купила тканину, показувала на такі сорочки. Я хотіла шити з цієї тканини по своїй білій сорочці, яка у мене є. Але, думаю, можна, в принципі, пошити одну і по курсу. Тобто там я зніму лекала, пошию, а тут по цих, які я будую. Ось так. Боже, сьогодні знову якийсь такий швейний контент <laughs> на моєму влоговому каналі. Все, да, буду, напевно, щось таке робити. Зроблю собі чай, хоч і жарко, але, знаєте, кажуть, чай п'єш, і тоді стає трішки простіше. І можна, можна було б поїсти, але, знаєте, так лінь оце на сковорідці гріти. А, до речі, хтось мені казав, чого я не готую, коли нема світла, раз у нас газ. Я готую, але дуже рідко, бо, повторюся, у нас нереальна спека тримається, і плюс ще газ, це <laughs> можна здуріти. Тому е, рідко, але готую, звісно. Просто часто я так приготувала, і воно є там на день-два, але зараз навіть е, холодильник, ну, по сім годин, це не дуже він витримує. У мене молоко моє кисне. То я вчора купила довготривале, яке оце ультрапастеризоване, воно не скисає. Я колись перевіряла, от, і воно хоч трішки довше може зберігатися. Ой, так стало, що світло не так падає. Ось такі от роздуми. <laughs> Як ви взагалі спасаєтеся в цю жару? Ми навіть на вулицю не ходимо. Можна було би, да, піти на вулицю, поки нема світла, але нереально ж знаходитись на вулиці. Вчора виходили знову в десять вечора. <laughs> Пішли з Полею в сільпо, добре, що воно працює так досить допізна. Потім прогулялися на майданчику поряд, там плюс-мінус, ну, нормально було видно. Але потім прожектор вимкнули, який там так освічував плюс-мінус, і все, пішли додому. Сьогодні, напевно, теж підемо таку ввечері перед, перед включенням світла. Ось так. Я зараз побачила, що є вода. Тож знаєте, що я зараз зроблю? Я вже давно хочу ось того дружбана помити. Я спеціально його не поливала, щоб зараз з душу, ось так, кожен листочок, бо його витирати дуже довго, а я хочу так прям його, знаєте, покупати. Тож зараз швиденько це і зроблю, поки є вода.
Добре, що камера в темноті гарно знімає і можна не ставити ніяке світло. Боже, він так розлізся. Ось це ось новий, ось такий довгий-довгий. І ось цей. Він так трішки на цю сторону, бо так, напевно, до світла хотів. Так. Зараз будемо поливати його. Намагаюся так поливати спочатку не на землю, а от листочки, які звисають за горщика, щоб не багато води налити йому, бо він не любить багато води. Тож зараз ось так листочки обмию, а потім вже на землю. Думаю, йому досить. І я зараз трішки почну витирати вологу. Бо мокре витерти вже легше, ніж просто кожен від пилу <laughs> витирати. Зараз просто крапельки води позабираю, щоб вони так не застигли. Це тако, прям бачите, по пару листочків можна захватити і забрати мокре. Сподіваюся, я його не залила, але я довго не поливала. То думаю, він радий, що під дощик попав. Я взагалі хочу потім в майбутньому пересадити його ось такий круглий, великий, ну, можна і квадратний, і десь в куті поставити, чи в залі якомусь, чи у віталь... ну, вітальня, да, в вітальні або в кімнаті. Де ми там будемо в майбутньому жити, <laughs> там десь і поставлю. А поки він от в такому горщику. Опа! Досохне і тоді поставлю назад. Хотіла я сказати, що поставила на місце красунчика, але бачу, що не домила. Дивіться, висох і все рівно якась пилючка є. Це треба, напевно, потім дійсно брати і кожного листочка вологою ганчіркою витирати прям. Не допомогло йому це миття, дивіться, трохи все рівно є пил. Ну ладно, все рівно краще, ніж було. А потім через пару тижнів не полінуюся і стану, протру кожен листочок. А так, полила там, тут пил витерла. Все чудово. Дивіться, як у нас хтось нормально запасся батареями. <laughs> Всі вікна собі заставив. Оце да. Як Вітя каже, оце я розумію. <laughs> І що, воно всю хату може, да, так?
Воно в різні години по-різному. Питання в тому, чи в тебе є якесь сховище для енергії і наскільки воно потужне.
Mm. Ну, а така у нас була вечеря. Не знімала, бо хотіла швиденько все зробити, але тут максимально все просто. Рис басматі відварила зі спеціями, відсмажила, <laughs> просмажила курочку з грибами та додала сметани небагато. А салат теж дуже простий: помідори, огірки, перець, айсберг і також ця рукола, <laughs> яку мені бабуся передавала, домашню. У Полінки те саме, але овочі я нарізаю їй, звичайно, бо так як у салаті вона не дуже любить. Їсть ось так. Дякую вам за перегляд і побачимось у нових відео.